Мобілізація жінок. Ну що, жіночки, ви готові? Особливо це відео для тих, хто пишуть в коментарях під моїми дописами і стрімами, чому не на фронті, чому не в окопі, чому не на нулі. От вам, друзі. Ну, спочатку Залужний говорив про мобілізацію жінок для захисту Європи, а тепер уже Мар'яна Безумна, бездумна, безмозгла. Я не пам'ятаю прізвище, як її, я думаю, ви всі знаєте. Я дам її пряму мову в кінці. Вірніше, шматочок великого інтерв'ю, в якому вона пропагує мобілізацію, а по факту ж буде бусифікація жінок. Вона розказує всім в великому інтерв'ю, що вона була мобілізована, сама пішла добровольцем і, виявляється, вона за. І вона, мало того, друзі, хоче вийти з законодавчою ініціативою. Тобто усіми цими меседжами підготують зараз суспільство, що мобілізація жінок потрібна. Нам уже, правда, говорять і про зменшення мобілізаційного віку, тепер додадуть жінок, всіх на утилізацію, всіх на бусифікацію, ніякого мира, ніяких перемовин, війна до останнього українця і українки. Я так розумію. Друзі, це страшна ганебна практика, коли берегинь, матерів, дочок, сестер відправляють воювати. Вони можуть іти добровольцями, але насильно як чоловіка, так і жінку ніхто не має права відправляти. Говорити про мобілізацію зараз – це говорити про знищення генофонду. Послухайте, що говорить оця, не побоюсь цього слова, потвора. Потвора, яка буде зараз сидіти в Верховній Раді, заброньована, тільки фоточки робити буде в формі, в шлемі, коли приїде. А за її законодавчою ініціативою, яку вона обіцяє зареєструвати, будуть мобілізувати жінок.
Щодо мобілізації жінок, ну, яким би непопулярним це не виглядало, бо там не викликало різні, я завжди була за це, в силу того, що це цілком оптимальне рішення щодо розподілу обов'язків, прав і взагалі раціоналізації навіть економічної складової.